Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про податкові перевірки. Чи законні вони в умовах воєнного стану, будемо дізнаватися у адвоката Юрія Голосова. Пане Юрій, добрий вам день.
Добрий день, Ксенія.
Давайте про це поговоримо, тому що ми бачимо, що почались якісь перевірки, але ж, в принципі, під час воєнного стану з початком його, перевірки взагалі пішли на нівець, їх заборонили, потім щось змінили і зараз нібито знову повернули, але не до кінця. Давайте розбиратися, ось все розкладемо з вами по полицях. Чи законні перевірки зараз в умовах воєнного стану?
Так, питання податкових перевірок – це завжди гостре питання, або це карантин, або воєнний стан. Давайте згадаємо, як розвивалось питання перевірок з початку введення в Україні воєнного стану. На початку березня Верховна Рада прийняла закон, яким заборонила повністю проведення будь-яких податкових перевірок. Але вже через півтора тижня був прийнятий новий закон, який вніс зміни в Податковий кодекс України, який дозволив проводити камеральні та фактичні податкові перевірки. Але вже знову через тиждень був прийнят новий закон, який вніс нові зміни до Податкового кодексу, який залишив лише камеральні перевірки. Камеральні перевірки – це все, що стосується податкових накладних, налогових накладних, і в більшості частині не стосується звичайних фізичних осіб-підприємець. І в середині травня був прийнятий новий закон, яким було дозволено проведення фактичних перевірок фізичних осіб-підприємців, а також частина документальних перевірок по виключним підставам. Що особливого розпочалось з того часу, коли дозволено було проведення фактичних перевірок? Податковці під виглядом фактичних перевірок стали намагатися проводити документальні, заборонені документальні перевірки. Якщо звичайним язиком, то фактичні перевірки – це перевірки дотримання валютного законодавства, касових та розрахункових операцій, ліцензії здесь та зараз. Тобто фактичні перевірки інспектор може зайти в будь-який торгівельний заклад, заклад надання услуг і перевірити проведення, наприклад, касових розрахунків або наявності ліцензії на продаж алкогольних напоїв. Що таке документальна перевірка? По-перше, документальна перевірка може охоплювати більший період, наприклад, рік або там 6 місяців, в той час як фактична перевірка проводиться тільки з операціями, які проводились в цей конкретний день, конкретний період. Документальна перевірка охоплюю значно більший обсяг питань, пов'язаних з повнотою, своєчасністю та правильністю справляння всіх податків і зборів, дотримання валютного законодавства, дотримання трудового законодавства щодо укладення трудового договору та працевлаштування. Це значно більший обсяг питань, які перевіряють податківці. Як звичайному підприємцю визначить, що інспектори прийшли до нього не з фактичною перевіркою, а з забороненою документальною перевіркою? А кожна перевірка розпочинається з вручення уповноваженому представнику підприємства наказу керівника податкового органу про проведення перевірку. І саме з цього наказу підприємець може зрозуміти, з якою перевіркою до нього прийшли.
Там має бути прописано, так? Це перевірка документальна чи фактична?
Так, але тут є свої особливості. Звичайно, оскільки документальні перевірки заборонені, то в будь-якому випадку в такому наказі буде написано, що це фактична перевірка. Але якщо уважно прочитати мотивувальну частину рішення наказу, то можна побачити, що ця перевірка стосується саме документальної. Як це можна визначити?
Ось, тому що, знаєте, цікаво, ми там бачимо перед собою якийсь документ, який нам принесли, але ж хто його уважно читає, знаєте, як? Якось давайте розкажемо нашим глядачам, на чому саме зробити акцент.
Перше і найголовніше, на що слід звернути увагу. Якщо в наказі зазначено, що перевірка проводиться починаючи з минулого періоду, наприклад, там, з 1 січня 2021 року, то це вже відноситься до документальної перевірки, тому що фактична перевірка не може проводитися за попередній період. Це головний критерій, який звичайний представник підприємця може вже побачити і діяти відповідним чином. Що має зробити уповноважений представник підприємця, який отримує такий наказ? Він має право не допустити податківців до проведення перевірки.
А яким чином, якщо ось податківець каже, у мене все законно, ви нічого не розумієте, це там фактична перевірка, зараз буду писати заяву про те, що ви мене не допустили, штраф тощо. Ну, багато випадків можуть бути.
Да, як діяти? Давайте з іншого боку зайдемо з цього питання. Дуже розповсюджене питання у всіх підприємців, кому вправі податківці вручати такий наказ про проведення перевірки. Тому що керівник може знаходитися в відрядженні за кордоном, він просто може бути не на місці здійснення господарської діяльності. Хто вправі отримувати від податковців такий наказ? В податковому кодексі зазначено, що це може бути керівник, його заступник, особа, яка уповноважена керівником на підставі довіреності, і саме важлива особа, яка здійснює фактичні розрахункові операції. Тобто, звичайним язиком, це касір.
Але якщо цей наказ вручається, наприклад, продавцю-консультанту, менеджеру, охоронцю, тобто особа, яка не є уповноваженою керівником і не здійснює розрахункових операцій, то таке вручення є незаконним. Тобто не то, що незаконним, вручення як такового наказу не відбулося. Надалі, що має зробити уповноважена особа підприємця, яка отримала такий наказ? Якщо от немає можливості зв'язатись з адвокатом або його немає, я рекомендую відкрити податковий кодекс просто в інтернеті і знайти ті норми статей, які зазначені в наказі, і уважно їх прочитати. Ні в коєму разі не треба читати различні податкові консультації, роз'яснення на всіманітних бухгалтерських сайтах, тому що це тільки вас заплутає. Просто відкрити норму статті, на які посилаються податківці в наказі, що послужило підставою.
Перше джерело, так, умовно кажучи.
І уважно їх прочитайте. Да, розуміло, що не кожна особа, не будучи підготовлена в цих питаннях, зможе адекватно відреагувати і зрозуміти зміст цих статей. Але в переважній більшості випадків це вже дає якесь розуміння, що відбувається. Надалі, якщо уповноважена особа підприємця дійшла висновків, що наказ стосується документальної забороненої перевірки, тому що, наприклад, в наказі зазначено, що перевірка проводиться з 22 серпня 2021 року по 22 серпня 2022. Він повідомляє податківцям про недопуск до проведення перевірки, і податківці зобов'язані скласти акт недопуску. А цей акт також підписується податковцями та уповноваженим представником підприємства, після чого податківці мають право накласти штрафні санкції за недопуск до проведення перевірки. Але підприємець має право оскаржити цей наказ до суду.
Тільки через суд, так?
Да, тільки через суд. І в суді вже доводити те, що під виглядом проведення фактичної перевірки податковці намагались провести додаткову, прийшли з наказом, який не відповідає вимогам податкового кодексу. Тільки так. Чому треба діяти саме так? Тому що відповідно до правових позицій Верховного суду, якщо підприємець вже допустив податківців до проведення перевірки, навіть на підставі незаконного наказу, це означає, що він визнав законність цього наказу.
А навіть якщо отримав, наприклад, продавець, який не уповноважений був його отримувати, фактично все одно це доведеться оскаржувати у суді.
Да, якщо ви допустили до перевірки, це означає, що ви визнали правомірність перевірки. Ви вже не можете оскаржувати наказ про проведення перевірки.
Цікаво.
Да, це така правовий висновок. Ви допустили все, ви визнали, що все Все добре. Тому дуже уважно слід звертати увагу на зміст наказу про проведення перевірки. Тому що якщо ви допустили, то надалі вже вам залишається оскаржити тільки податкове повідомлення рішення, яке прийняте за результатом цієї перевірки. А на що ще слід звернути увагу під час проведення таких перевірок? Проведення фактичних перевірок може проводитись тільки за місцем здійснення господарської діяльності, тому що це перевірка стосовно операції здесь і сейчас. От те, що, наприклад, контрольна закупка якогось товару, услуги тощо. Але що роблять податківці? Вони надають запит, податковий запит, в якому вимагають підприємцю надати певний перелік документів в копіях в оригіналах для подальшого проведення цієї перевірки вже приміщення податкового органу. З цього приводу суди вказують про те, що фактична перевірка вона не може проводитись у приміщенні податкового органу.
Угу.
Всі документи мають бути надані в копіях або в оригіналах до огляду саме за місцем здійснення господарської діяльності. Нічого запитувати надалі вони не можуть. Далі, в цьому запиті, як правило, податківці запитують лише незначну частину документів, що стосуються фактичної перевірки.
Це також сьогодні, ну, те, що відбувається, там продали, умовно кажучи, до цього 10 конфет, ну, цукерок, чи продали, наприклад, 3 кофтинки ось в магазині, так?
Так.
Я правильно вас розумію?
Да, от в цих запитах податківці під виглядом фактичної перевірки запитують обсяг документів значно ширший, який стосується документальної перевірки. Як це виявити от на яскравому прикладі? Фактична і документальна перевірка, вона схожа в тому, що і одна, і друга стосується питань укладення трудового договору та працевлаштування.
Угу.
Іншим язиком, податківці вправі перевіряти, чи працевлаштований працівник, який здійснює обслуговування громадян.
Угу.
Але чим відрізняється обсяг проведення перевірки трудових відносин? Фактичної перевірки податківці вправі перевірити лише, чи укладений трудовий договір або ні, тобто працевлаштована ця особа або ні.
Угу.
Але в документальній перевірці податківці вправі перевіряти штатний розпис, зарплатні відомості, графік, інструктаж, трудові договори, тобто весь обсяг трудових правовідносин.
Угу.
І ми зараз на практиці бачимо, що під час фактичної перевірки податківці запитують у підприємців Обсяг трудової документації, яка стосується документальної.
Ось якщо говорити про вашу практику, тут взагалі цікаво почути, тому що ви працюєте з цими судовими рішеннями, як взагалі все це відбувається у суді, тому що ми розуміємо, що це не швидко. І на це може піти багато часу, і в суді треба довести, що в тебе там затребували провести документальну перевірку.
Да, ну, тут є позитивні риси, тому що, по-перше, в судовій практиці адміністративних судів є вже багато правових висновків і позицій, де вказується про чітке розмежування фактичної і документальної перевірки.
Угу.
Але, на жаль, податківці з цими роз'ясненнями не знайомі. По-друге, оскарження таких податкових повідомлень рішень здійснюється в порядку адміністративного судочинства. А в адміністративному судочинстві, на відміну від цивільного, ну, сроки розгляду справ значно менші, чим в цивільних судах. Тобто, фактично, справа може бути розглянута ну, в середньому за 3 місяці в суді першої інстанції.
Угу.
Тому тут можна порадити підприємцям, щоб вони не боялись звертатись до суду. Це не цивільні справи, які розглядаються годами, де
Угу.
ці справи гораздо швидше можуть бути розглянуті в судах.
Так, головне, коли є практика, і дійсно розуміємо, що і адвокатам, і людям легше на це звертати увагу, але все одно, можливо, на вашу думку, треба щось змінити, тому що у цьому законодавстві, адже ми розуміємо, що якщо до тебе прийшла людина, і вона, ну, незаконно хоче провести в тебе перевірку, а ти вже не правий, і на тебе вже накладений штраф, а в принципі все це зроблено незаконно. Можливо, необхідно ввести якісь норми чи постанови прийняти, на вашу думку, аби змінити ситуацію саме у цьому напрямку. Можливо, хтось не розбирається, фактичні або документальні перевірки. Можливо, там касира все це взяла і там вона там надає документи тощо, а вона цього фактично може не робити згідно з постановами Кабміну.
Це дуже правильне питання, над яким я також багато розмишляв. Чому взагалі так відбувається? Чому податківці намагаються обійти ті законодавчі обмеження, які були введені під час дії воєнного стану? Напевно, це тривала перерва в перевірок, такий якийсь перевірочний голод, який виник, який якимось чином потрібно закрити. І як це питання взагалі може бути вирішено? Враховуючи, що таких ситуацій майже не було у минулому, тобто вони були виключні, а не тенденціозні.
Угу.
Тому це питання може тільки вирішити судова практика і, зокрема, правові позиції Верховного суду, в якому буде більш чітке розмежування по кожному із критеріїв між документальною і фактичною перевіркою. Тому що така практика зараз є, але її дуже мало. І саме зараз вона буде формуватися. Але поки вона не сформувалась, все, що є, це опит адвокатів, які вже стикались з такими ситуаціями і які можуть от вже роз'яснити, як треба діяти.
Тому важливо, аби люди подавали так позови до суду, аби була практика і був прецедент, що це відбувається.
Так, звичайно, не боялись судитися з податківцями тільки тому, що в реєстрі судових рішень ще немає достатньо практики з цього питання. Не потрібно читати ніякі роз'яснення на сайтах, форумах та іще. Потрібно просто уважно вивчити положення податкового кодексу, загальні положення, що таке податкова, там, камеральна, фактична перевірка і здравий глузд. Все, що потрібно для того, щоб виграти такі справи.
Так, пане Юрію, ваша ремарка з приводу здорового глузду, <laughs> ну це таке, знаєте, і дійсно підсумування нашого ефіру, і підсумування взагалі перевірок, які зараз відбуваються. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії. Юрій Голосов, адвокат, був з нами, а ми ще побачимось.
Дякую, що пригласили.